Сьогодні я хочу підняти тему, яку дуже часто недооцінюють підприємства під час впровадження міжнародних стандартів ISO. Це політика та цілі системи менеджменту. Давайте чесно. Більшість документів, які я бачу на підприємствах, виглядають як шаблонні фрази на кшталт «ми за все добре проти всього поганого». Але справжня політика – це зовсім інше. Політика – це прапор вашого корабля. Вона визначає стратегічний курс і показує всім, куди рухається компанія. Якщо цього немає, команда втрачає орієнтири. Цілі – це статут для вашої команди. Вони повинні бути реальними, вимірними і, головне, спиратися саме на політику. Якщо політика порожня, цілі перетворюються на галочку в документі, а не на інструмент розвитку. Які помилки найчастіше зустрічаються? Політика не відображає стратегічний напрямок підприємства. Вона компілюється з красивих загальних слів, але не дає фундаменту для постановки цілей. Відсутній зв'язок з законодавчими чи іншими застосовними вимогами. А головне, над нею працює не вище керівництво, а хтось для форми. Підприємства встановлюють цілі без розмежування до підрозділів, рівнів та процесів. Цілі не завжди вимірні. Цілі не охоплені моніторингом. До цілей не розробляються заходи з досягнення. Результат? Система менеджменту існує формально, але не працює. Але вихід є. У своєму майстер-класі я показую, як правильно будувати місію, бачення, політику та цілі. Це не просто документи для аудиторів, це фундаментальні орієнтири, які створюють умови для роботи всієї організації в єдиному напрямку. Саме вони дають можливість не просто підтримувати систему, а постійно покращувати щодня у кожному процесі, у кожному рішенні. Тому пам'ятайте, політика та цілі – це не формальність, це інструменти, які перетворюють стандарт на реальний механізм розвитку вашого бізнесу. Дякую.